Насправді учасники процесу не розходяться, тому що всі обурені. Сьогоднішнє засідання це виглядало як фарс. Прокуратура та слідча, яка була в залі, на зауваження судді про те, що потрібно було долучити до клопотання відповідну постанову, попросили перерву і сказали, що ця постанова фізично із ними, і вони хочуть це долучити. Відповідно, суддя відмовив надати перерву, і таким чином був порушений принцип змагальності, і від сторони не мали можливості долучити усі докази. І це бачили абсолютно всі. Дуже довго чекали на рішення від судді. Суддя пішов в нарадчу і понад годину перебував в нарадчій. І, відповідно, абсолютно все рішення ґрунтувалося на тому, що рішення не може бути задоволенням клопотання тільки по тій причині, що не долучені документи, які фізично знаходилися фактично в приміщенні суду. Тому очевидно, що буде апеляція. Дуже часто чую нарікання про те, що це нікому не цікаво, окрім наших активістів. Я розумію лучан, лучани не мають часу ходити по судам, але повірте, що я вважаю, що це досить таки дієво впливає на суд, коли вони бачать зацікавленість. Тому до, прошу долучатися, прошу контролювати і насправді поширювати те, що відбувається сьогодні у нас в місті, тому що від цього залежить те, яким наше місто будуть бачити наші нащадки. Це досить таки серйозна справа, і я надіюся на те, що рішення апеляційного суду буде вже зовсім по-іншому виглядати.
Всім до побачення.
Стороні надати таку постанову. В такому клопотанні було відмовлено безпідставно, ваша честь.
Я описав, чого не дозволено. Все, лікбез у вас закінчився, на камеру можете поговорити без мене. Якщо запитань немає, всім дякую за увагу.